На дворі літо, а в мистецькому ліцеї «Успіх» у Смілі продовжує вирувати життя наповну. Допоки старшокласники готують випускні вечори, учні молодшої ланки щодня поринають у світ мистецтва, фантазії та веселощів у відпочинковому таборі «Перлина». Кожен день у таборі тематичний.
В понеділок у нас відбувалося відкриття табору, де ми познайомилися із п'ятьма загонами. Вони демонстрували свої девізи, демонстрували свої пісні загони, емблеми і так далі. У вівторок у нас був день казки, відбувалися квести. Ми вшанували пам'ять загиблих дітей. Там можна побачити розвішані дзвіночки. Стараємося доносити, кожен день у нас починається із хвилини мовчання, для того, щоб діти розуміли, що так, нам сьогодні весело, але в країні все-таки війна. Сьогодні в нас тематичний також день, це день флори і фауни і день віночка.
Цього дня на подвір'ї закладу організували кілька локацій. Одночасно працювали кілька майстерок з плетіння віночків. Не лише дівчата, а й хлопчаки залюбки створювали віночки на свій смак з живих квітів, трав і стрічок. У кожного вінка своя історія, свій настрій і унікальна краса.
Не спішіть, Марія. Ви дорослі вже.
Допоки одні діти плели вінки, для тих, хто більше полюбляє мистецтво на папері, провели творчу майстерку з малювання квіткових віночків. Проте мистецький ліцей «Успіх» – це простір, де кожна дитина не лише розкриває свої таланти, а й відновлює та зберігає своє ментальне здоров'я. Найкраще в цьому допомагає робота з глиною, запевняє гончар Федір Шковира.
Коли вони вже опанували центрування, вони самі простіші форми. Це мисочку, чашечку. Коли це освоюють, вони вже глечики е, і остальні форми гончарного, гончарного формування крутять. У нас глечики з учнями, всі скульптурні вироби. Витягнули циліндр і доробили мисочку, з мисочки декор, і оце такий соняшничок. Теж із глечиків з'єднали таку скульптуру.
Кожен виріб – результат копіткої та наполегливої праці.
Я виготовляю тарілку спочатку після її зліплення вона повинна висохнути і її потрібно зачистити і обмочити вологою мочалкою, щоб не було пошкрябин від наждачки. І потім я його крошу.
Доповнив феєрію дитячих емоцій цього дня спільний танцювальний флешмоб.
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Тож перші два тижні літа в яскравій, творчій і дружній атмосфері залишать по собі у майбутніх митців не лише теплі спогади, а й заряд енергії та натхнення щонайменше на весь рік.
Оздоровлюється сто діток, це дітки з першого по п'ятий клас. Ви бачили, що кожного дня активності, кожного дня діти залучені до різних майстерок. І діти працюють цілий повний день, організовано двохразове харчування, тому безпечно, бо є укриття. Дітям тут цікаво. Організовуємо екскурсії. Вчора їздили на фабрику «Меркурій», посмакували, був солоденький день. Їздили, бачили, де серце України, наші крила, з вірою в перемогу і мир. Оздоровлюємо наших діток. Запрошуємо усіх дев'ятикласників, майбутніх митців, які хочуть пов'язати своє життя з творчістю, які турбуються про своє ментальне здоров'я, до нас у десятий клас. дванадцятого червня о десятій годині відбудеться творчий конкурс вступний. Не прогавте свій шанс. Талановитим вхід без черги. У нашу творчу команду запрошуємо і дев'ятий клас випускників, а також запрошуємо і педагогів, і людей різних професій. Вакансія вчителя фізики, вакансія вихователя, кухара, двірника. З нами не засумуєш. Приходьте!